Вітаємо на КТМ інформаційний випуск новин і сьогодні розкажемо. Благодійний ярмарок розпочався у координаційному центрі. В територіальному центрі вітали підопічних з Великоднем. Чисте місто озеленює Олександрійські вулиці. 3 та 4 травня біля координаційного центру волонтерів проходитиме благодійний ярмарок. Можна придбати не лише паски та великодні смаколики. Є сувенірна продукція, прикраси та декор від олександрійських майстринь, а також патріотичні футболки, чашки та інші корисні у побуті речі. На ярмарку була і наша знімальна група.
3 та 4 травня біля координаційного центру волонтерів проходитиме благодійний ярмарок. На ньому продаватимуть не лише великодні смаколики. Буде також сувенірна продукція та прикраси від олександрійських майстринь.
Ціль у нас назбирати на 30-те авто для хлопців, які зараз тримають позиції на Запоріжжі в Роботіно. На ярмарку, так як це перед Великоднем ярмарок, у нас багато випічки. І крім того, як завжди, Елігатор представив свою сувенірну продукцію. Крім того, хочу подякувати всім, хто надавав свою продукцію для нашої ярмарки. Адже продукцію вони нам надали безкоштовно для того, щоб зібрані кошти пішли на придбання автомобіля.
Так як ярмарок перед Великоднем, тож головний товар – паски. Їх волонтерам надали мережа магазинів «Оптовичок» та «Маркет-Опт», «Слов'яночка», ФОП «Вялих», НВП «Уран», ПП «Еклер», а також березівські господині та постійний донатор «Ласунчик». Відправлять смаколики і на фронт.
Більша половина всієї продукції, яку нам предоставили для проведення ярмарку, вона предназначена для того, щоб от сьогодні у нас о 14 годині приїдуть військові, ми будемо передавати їм ці паски. Крім того, це все будемо новою поштою відправляти нашим хлопцям в посилках і також на вихідні заплановані загрузки. Ця вся продукція піде цілеспрямовано хлопцям на фронт.
Свої поробки на благодійний ярмарок надали представники творчого об'єднання «Олександрійський сувенір», які є постійними учасниками подібних заходів.
З перших днів повномасштабної ми завжди підтримуємо ЗСУ. Дуже часто приймаємо участь в усіх благодійних виставках, ярмарках. Навіть передаємо роботи свої і на Кропивницький, коли там проходять благодійні ярмарки. Тобто завжди приймаємо участь. Сьогодні, звичайно ж, підтримали, так як іде пасхальні свята, нашим хлопчикам та дівчаткам на передовій також хочеться і свята, і їх треба і підтримати. Важко казати, тому що ситуація Важка в країні. Ну, я презентую, це в мене браслети з бісеру, з камінців, віночки та брошки. Спеціально для ярмарки я завжди роблю це патріотичні брошечки, патріотичні брелочки та браслетики. Завжди вони йдуть жовто-сині, жовто-блакитні кольори. Це, як завжди, наші рідні кольори для нашого серця.
Задонатити на армію, підтримати військових та купити паски можна буде у суботу з 9 ранку біля координаційного центру волонтерів.
В Олександрійському територіальному центрі до Великодня організували День відкритих дверей. Всі послуги були безкоштовні, а відвідувачів було чимало. Для підопічних приготували також частування, а адресно розвезли паски та продуктові набори від благодійників.
В Олександрійському терцентрі з нагоди Великодня відбувся День відкритих дверей. З 8 ранку до терцентру завітали підопічні. Всі послуги цього дня були безкоштовні для всіх категорій. Найбільше відвідувачів було у перукарів.
Дівчатам подобається і мені подобається. Раз на місяць.
Не перший рік до терцентру ходить Надія Ковач. Вона відвідує гуртки, користується і послугами.
Я відвідую і курси, і гуртки в нас, літературний гурток є, пані чарівниці, садівництво. Ми сходимося сюди, ділимося досвідом, а також є послуги швачки, перукаря. Ми теж користуємося цими послугами. Ми дуже вдячні працівникам терцентру, які нам приділяють дуже багато уваги.
Також підопічні терцентру мають можливість скористатися послугами масажу, виміряти тиск і вагу, відвідати бібліотеку, кімнату духовності. Має терцентр власний тренажерний зал, який нещодавно поповнився двома новими тренажерами.
День відкритих дверей. Всі громадяни, які в нас стоять на різних основах в територіальному центрі, бо є люди, які на безкоштовному обслуговуванні, є які з урахуванням диференційованої плати, є які платно обслуговуються. От такі дні відкритих дверей, коли проводяться в територіальному центрі, послуги надаються безкоштовно. Тому люди зазвичай йдуть і дуже раді користуватися. Всі хочуть отримати одяг БВ, який ми отримуємо від служби самарянина, такої організації, яка завжди нам допомагає. Тому сьогодні надаються послуги швачки, прачки, послуги перукаря. Тренажерний зал працює, працює бібліотека, кімната духовності відкрита. Ми завжди раді бачити підопічних. Є ще послуги, да, з масажу послуги, є апарат Дарсанваль, який теж користується на зараз попитом, він недавно в нас з'явився. Тому ми раді завжди надавати. Тубус кварц також користується попитом.
Окрім послуг, терцентр приготував своїм підопічним смачні подарунки.
Вже традиційно в територіальному центрі стали вітати ми своїх підопічних із святом Великодня.
Ми зверталися до наших підприємців і за сприяння міської ради та наших підприємців міста Олександрії нам було надано паски, нам було надано продукти харчування. Від релігійної організації «Ковчег Спасіння» надали 50 продуктових наборів, які наші соціальні робітники доставляли нашим підопічним. Також назбирали ми 248 пасок, які також зробили пасхальними наборами і доправили до наших підопічних. Ще й сьогодні довозимо, вчора возили, 2 травня і 3 травня продовжуємо возити нашим підопічним маленькі подаруночки. І дуже велика вдячність міській раді, дуже велика вдячність нашим підприємцям, які нас підтримують, бо за їх підтримки у нас виходить творити добро.
Паски надали олександрійські підприємства «Уран», ПП «Вялих», «Славяночка», магазини «Клер» тощо. Продуктові набори – благодійна організація «Ковчег Спасіння».
Працівниці комунального підприємства «Чисте місто» продовжують весняні роботи з озеленення вулиць. Вже проведено обрізку дерев та кущів, зараз активно висаджують квіти. Окрім звичних троянд, петуній та бегоній, обіцяють новинки. Як буде квітнути Олександрія цієї весни, розкажемо у сюжеті.
Цьогорічна весна видалась ранньою, тож працівниці КП «Чисте місто» весняні роботи з озеленення Олександрії розпочали раніше, ніж зазвичай. Перші квіти з теплиць у відкритий ґрунт почали висаджувати з середини квітня.
Зараз у даний момент ми висаджуємо пеларгонію, це черенки вирощені нами, тому що ми маточник викопали в театральному сквері і черенкували. І висаджуємо зараз ми традисканцію бліда, вона називається. Це також, вона багаторічна. Ми висаджуємо, потім викопуємо, заносимо в приміщення і по весні вона знову, декілька разів ми її стрижемо, щоб вона не була дуже високою, і потім висаджуємо знову в ґрунт.
Але це ще не всі квіти, якими прикрасять Олександрію.
Висаджувати петунію, тагетіси, агератуми. Петунію ми вже посадили на площі Попова, там ми вже повністю висадили. На площі Попова в минулому році восени ми висадили молоді троянди. І зараз там будуть незабаром заквітнуть троянди. Думаю, що буде дуже гарно. Там дуже, дуже гарні сорти ми купляли.
Родзинкою сезону стане озеленення алеї пам'яті, що у сквері Кравченка, говорить майстриня дільниці зеленого господарства.
З'явилася ця алея слави, в мене виникла думка зробити там квітник у патріотичному тоні. Ми хочемо там посадити агератум голубого кольору і тагетіси жовтого і оранжевого кольору. Але Ждемо, коли вже тагетіси зацвітуть.
Зараз працівниці чистого міста активно обробляють рослини від хвороб та шкідників, вносять листову підкормку та антистресові препарати, аби квіти не сильно реагували на перепади температур. Працюють лише з ліцензованими засобами, а біля дитячих майданчиків використовують біозасоби. Але не квітами єдиними займається чисте місто.
Наша дільниця зеленого господарства займається ще покосом трави, спилом аварійних дерев, кущі стрижуть хлопці. Для цього в нас є і коси. Ну, в общем, інструментом ми забезпечені. Потреба в людях в нас завжди, особливо у сезон. Зараз нам потрібні косарі, потрібні дівчата на полів. І хочеться, щоб приходили люди, які люблять цю справу, які горять цією справою, тому що ми вкладаємо душу.
Зразково перезимували сакури та троянди, тож до Дня міста Олександрія буде квітнути яскравими фарбами.
З прийдешнім світлим святом Великодня. Нехай світло переможе темряву. До побачення.